Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні готуємо шоколадний мусовий торт з вишневою родзинкою. Він достатньо легкий у приготуванні, на смак схожий на шоколадне морозиво з вишневою кислинкою та ноткою гіркого шоколаду. Почнемо приготування. Я приготувала шоколадний бісквіт класичний на два яйця. Рецепт сам буде в описі, але я його не стала знімати, він достатньо простий і легкий. Далі я маю ось таку форму е, діаметром вісімнадцять сантиметрів. Попередньо я її змастила просто холодною водою і обтягую харчовою плівкою. Так вона дуже добре тримається. Вкладаю бісквіт, ретельно притискаю і починаю готувати шоколадний мус. Замочуємо желатин у холодній воді і лишаємо приблизно на хвилин десять-п'ятнадцять. Далі приготуємо шоколадний, шоколадну суміш. У молоко додаємо шоколад, у мене тут молочний і чорний, і ставимо на плиту до закипання, але не кип'ятимо. Далі ретельно все перемішуємо, щоб маса стала однорідна. І сюди ж додаємо вершкове масло. Знову все ретельно перемішуємо. Ось такий вигляд має желатин. Ставимо його на водяну баню або у мікроволновку, щоб він розчинився, і можна зробити це паралельно або послідовно взбити вершки до м'яких піків. Желатин розчинився, вмішуємо його у шоколадну суміш, і в мене паралельно збиваються вершки. Вершки збиваємо до м'яких піків. Вершки мають жирність тридцять три відсотки, в мене можна взяти тридцять, але не менше. Ось такий вигляд вони мають. Також це дуже важливо не перевзбити білки, вони не мають бути щільні. Вливаємо шоколадну суміш і дуже обережно лопаткою знизу вверх перемішуємо.
До речі, в кого немає такого, такої форми кільця, як у мене, а якщо є силіконова форма, можна використовувати її, тільки послідовність змінити. Спочатку зробити вишневий слой, далі шоколадний і прикрити це все шоколадним бісквітом, але е, як вкладете ж, е, мусовий слой шоколадний, то краще, ні, не краще, а треба це все заморозити, тоді вам буде легше зняти е, саму форму з тортика. А я все переливаю у форму, розрівнюю і відправляю у холодильник на ніч, можна на шість, мінімум на шість годин. На наступний день я розморозила вишню, вона виділила свій сік, і у цей сік я додаю цукор. Можна за смаком, але я вкажу, вкажу, скільки я використовувала. Ставимо на вогонь до закипання, щоб розчинився цукор, і, і викладаємо вишню на паперовий рушничок і прибираємо зайву рідину. Вона нам не потрібна. Я роблю це ось таким чином. Далі у сік додаємо набухший желатин і добре перемішуємо. Лишаємо охолонути до кімнатної температури. Мус стабілізувався. Викладаємо вишеньку і обережно заливаємо вже охоловшим до кімнатної температури вишневим желе. Спочатку краще це робити ложкою.
Ось так і виливаємо. І ставимо ще у холодильник приблизно на дві годинки. Торт стабілізувався, знімаємо харчову плівку. І для того, щоб він легше знявся з кільця, я буду використовувати звичайний фен і просто пройдуся по всім бокам феном. Ось так. Далі прикрашаємо за смаком, але, на мій погляд, достатньо було лише м'ятки і все. Він, він, мені здається, він не потребує додаткового якогось прикрашання. Обов'язково, обов'язково спробуйте приготувати цей тортик, він дуже смачний, ніжний. Хто полюбляє шоколадне морозиво, це саме для вас. А я дуже дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Всім пока!